Привіт, мої любі українці, гості України. Всі, хто залишили свої дані в Резерв Плюс, оформили інвалідність, забронювалися. Ви ж залишили свої дані, і сьогодні держава робить великі зміни. Тепер ваші дані є в ТЦК, а бронь у вас заберуть, інвалідність заберуть, все заберуть, і що виходить? На фронт. Запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли настане у нагоді, а ми зараз розберемося, які процеси сьогодні відбуваються у держави з тими людьми, хто вже залишив свої дані на якійсь тій чи іншій підставі. Давайте почнемо з заброньованих. Дивіться. Спочатку кажуть, ось ви зараз бронюєтесь, і ви цілий рік вас ніхто не буде трогати. Працюйте собі на підприємстві, все хорошо. Вам тільки достатньо піти в ТЦК, залишити свої дані, пройти ВЛК, і тоді ми вам даємо бронь, і все good. Люди пішли, зробили всю цю процедуру, залишили свої дані, в ТЦК всі як на ладоні, всі стоять на обліку, ВЛК всі годні, все працює. І весь цей час йшов якийсь наплив таких людей, які бронюються, бронюються, бронюються. Спочатку це була така висока хвиля була, там багато людей, потім менше, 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 менше. І вже сьогодні ця хвиля вже затухла, і вже, все, закінчились практично люди, які реально масово бронюються. Прийшов час що зробити? Відмінити цю бронь. <laughs> Навіщо чекати рік, якщо можна постановою уряду запідозрити в корупцію якісь підприємства, які там якось не так оформили критичність своєї інфраструктури, і на цій підставі скасувати бронь. Все просто. Ви знаєте, Шмигаль сидить, постанову лупить в своєму кабінеті замість законів, які мають приймати депутати Верховній Раді. І у нас сьогодні все це працює. Ось вам така новина. Кабмін ухвалив постанову про повторну перевірку на критичність підприємств, установ, організацій, які мають право на бронювання працівників. Я не буду вам читати всю цю постанову. Смисл в тому цієї постанови, що були якісь пункти, які мали виконувати ці підприємства. З 7 пунктів вони мали виконати 2 пункти. Там по сумі, по можливості, по самому кведу, по яким працюють ці підприємства. Там було 7 всіх пунктів, і нібито якісь пункти порушувались. Давайте так, скажемо вуличною мовою. Чому вуличною? Тому що сьогодні те, що відбувається, це, знаєте, схоже на 90-ті роки бандитизм. Це тупа пред'ява. Це на сленгі. Це тупа пред'ява, при тому вона нічим не аргументована. Я більш ніж впевнений, що підприємство точно нічого фальсифікувати не буде, тому що коли комерційне підприємство працюють на себе, там не може бути корупції, тому що власник хоче заробити грошей. Можливо, там цей власник може піде вирішувати питання щодо якоїсь критичності інфраструктури, ще чогось, ще чогось, але це не вина власника, що йому хтось дав дозвіл. І це не вина працівників, які сьогодні втратять бронь за один день.
А це вина урядовців. Будь ласка, садіть, сажайте в тюрму тих, хто повидавав там ці дозволи. Але точно наказувати власника підприємства, якому дали бронь, це просто тупо. Вибачте, звісно, за такий сленг ще раз. Розумієте, тепер сьогодні влада робить так, що тепер не один підприємець не буде довіряти сьогодні уряду. Тому що уряд сьогодні обіцяє одне, людина на щось розраховує, а потім пшик і все. Як тепер можна довіряти цьому уряду? Тепер інваліди. Дивіться, що цікаво. По інвалідам ще цікавіша ситуація. Є МСЕК, і працює ця корупційна піраміда, як казав Олексій Гончаренко, наш народний депутат. Так? І по цій корупційній піраміді всі розуміють, що відбувається, хто бере, що бере, куди йдуть потоки грошей. Це йде вертикаль, знаєте, така. Все відбувається, все хорошо-хорошо, і знову ж таки, і іде та сама система, що по бронюванню. Іде мощна хвиля інвалідів, які оформлюються, їх дуже багато, потім їх стає менше, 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 і ось прийшов момент, коли вже фактично вони закінчилися. Я маю на увазі ті інваліди, які гроші несуть. Не реальні інваліди, а ті, що купляють інвалідність в МСЕКах. Все, хвиля оця вже закінчується, і прийшов час, що зробити? І тут уже уряд обманює не підприємців, а зливає своїх же людей, які ще нещодавно кормили, темну силу, давайте так скажемо, яка заважає сьогодні владі піклуватися про людей. Так от, ті, хто кормили цю темну силу, це хто? Це голова МСЕК, його зами, вся оця система пов'язана з МСЕК, структурою, яка видавала інвалідності. І тепер, коли, ви розумієте, закінчилась хвиля оцих інвалідів, які гроші зможуть принести, показник на всю країну показують, як всіх луплять, всі МСЕК, всі корупціонери. Немає жодних корупціонерів в Україні, крім МСЕК. Тільки МСЕК. У нас взагалі немає корупції ні в енергоатомі, ні в природних копалинах, ні в уряді ніде немає. Ви що? А он МСЕК – це страшне. Розумієте? І от зараз ця показуха, а навіщо це робиться? Дивіться. Виходить зараз оці всі інваліди, які пооформляли, точніше, інвалідність за гроші, вони ж тепер будуть по новій проходити інвалідність. Тому що вже зараз починаються телефонні дзвінки, до мене вже йдуть звернення клієнтів, вони кажуть, мені дзвонять тупо на телефон з ТЦК і кажуть, скасовується ваше виключення з обліку. Вам треба прийти в ТЦК і по новій йти проходити ВЛК або оформлювати інвалідність. І тут з'являється нова вилка. Знаєте яка? З сьогоднішнього дня, з вчорашнього, вже МСЕК не приймає нові заявки від інвалідів, тому що їх розформують, уже з 1 січня вони не будуть працювати. МСЕК вже не буде з 1 січня. А оці заявки, які поступили, їх треба всі доопрацювати. І зараз нові заявки нових інвалідів не беруть.
Тобто тепер людина, яка може бути реальним інвалідом, у нього що з серцем якийсь клапан стоїть, ще щось, ну, розумієте, реальний інвалід, він не може оформити інвалідність. Піти і зробити те, що йому має гарантувати держава. І ось тут дивіться, яка пастка виникає. А працівникам ТЦК ж пофіг, подав ти ті документи чи не подав, їм є інвалідність чи нема. І вони зараз беруть цю людину, якої серйозна хвороба серцем з клапаном, або, наприклад, там інсулінозалежна особа з цукровим діабетом, беруть таких людей і що роблять? Відправляють в учебку. Реальних інвалідів, вдумайтесь. Бо цей інвалід сьогодні не захистить, він не доведе в ТЦК, що я ось ніс документи стати на інвалідність, ось мої документи, але ж ну немає МСЕК, а ТЦК пофіг. Розумієте, в чому справа? І сьогодні, на мою думку, все це створено штучно, щоб на фронт таким чином затягувати реальних інвалідів. А на тих, хто носив гроші інвалідах, пропустити їх через оцю фінансову м'ясорубку, щоб вони повторно принесли ці гроші, але вже в нову структуру, яка буде називатися там по-іншому. Але ця структура буде видавати інвалідність. Більш за все, це будуть кластерні лікарні. Ну, там, повірте мені, там сильно нічого не зміниться. Розумієте? Тобто зараз якась машина, просто ця темна сила, яка заважає владі думати про людей, максимально витягує гроші просто з усіх людей, які схильні до корупції, повторно, по третьому, по четвертому колу. Розумієте? І реально жертвує реальними інвалідами. Вдумайтеся, яка ненависть іде до народу. Якби ж про це влада дізналась, якби ж наш президент про це знав, як би до нього достукатися, сказати: Володимир Олександрович, ну дивіться, все інвалідів зараз реально будуть відправляти на фронт, тому що вони не встигли її оформити, настоящі інваліди. А от ті, типа, інваліди, які купили інвалідність, вони по другому колу гроші будуть нести. Ну як би от до президента достукатись? Ну темна сила не дає це зробити, ви розумієте? Ну не узнає наш президент про це, і він нас не... Ну важко йому буде врятувати, якщо він не знає таку важливу інформацію. Зайдіть, будь ласка, зараз до мене на телеграм-канал і прийміть участь в опитуванні, чи є сенс створювати сьогодні петицію президенту, щоб президент дійсно дізнався, що за його спиною сьогодні хочуть інвалідів відправляти на вірну смерть. Бо інвалід на фронті, він з нього користі не буде, це м'ясо. Давайте зробимо так. Я особисто створю цю петицію, але при умові, якщо зараз на моєму телеграм-каналі більш ніж 15 тисяч людей проголосує за цю петицію, щоб я її створив, я почну її створювати.
Тому, будь ласка, зайдіть на телеграм-канал і просто напишіть: "Ігор, створюй" або не створюй. Але якщо буде менш ніж 15 тисяч голосів, я думаю, що таке створення такої петиції буде неефективною. Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви вважаєте, що це необхідно робити, і якщо хочете, щоб я ініціював створення цієї петиції, будь ласка, зайдіть на телеграм-канал, прийміть участь у опитуванні. Є зараз яскравий приклад. Голосіївське ТЦК.
І працівники Голосіївського ТЦК допомогли більше тисячі чоловікам уникнути мобілізації. ДБР викрило трьох посадовців, які організували схему для ухилянтів. Під час обшуків в них виявили понад 1 мільйон 200 тисяч доларів США готівкою, елітний автопарк. Один з затриманих, голова ВЛК, вже мав підозру за аналогічні дії. Але попри те, що його відсторонили від махінацій, не відмовився. За даними слідства, організував злочинну групу цивільний. Він шукав клієнтів, збирав необхідні документи, а потім передавав все це до військкомату. За таку послугу чоловіки платили від 2 до 15 тисяч доларів.
Ну, що я можу сказати? Що, як бачите, держава дійсно бореться з корупцією. Дійсно бореться. Є такі показники, сьогодні люди почали бачити більше, ніж вони бачили раніше. Вони вже розуміють, що таке МСЕК, які там гроші ходять, як це все виглядає. Але питання, чи там, де треба, відбувається ця корупція, і задля чого вона відбувається? І чи не будуть замість оцих виявлених і злитих корупціонерів створюватися нові організації, які будуть просто по-іншому називатися, але робити те саме? Оце мені цікаво. Будь ласка, напишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, нові організації також будуть корумповані? І чи дійсно влада сьогодні хоче побороти корупцію, чи це просто злив підприємств заради якихось нових схем? Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, прошу поставити лайк. Якщо не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.